Доброго дня! В сьогоднішньому уроці я вам розкажу, як створити схему в текстовому процесорі Word за допомогою діаграм SmartArt. Ось така діаграму ми бачимо створена. Це вона не повністю, її частинка ліхтарик оригамі гарбуз. На даній схемі видно, що в результаті складання орігамі певній послідовності можна отримати ось такий ліхтарик. Він оздоблений очима, носом і ротом для того, щоб було зрозуміліше, що це саме гарбуз. Насправді там не буде ніякого рота, носа і очей, це можна вже зробити потім самостійно. І так, як створити саме таку схему, користуючись SmartArt? І так, у мене готова схема, хочу вам показати, що зменшуючи масштаб, ось, я вам покажу, що в мене є альбомні листки. Якщо, для чого я це зробила? Якщо у мене листок у Word з орієнтацією текстовий, то моя діаграма не поміщається на, на весь аркуш. Тому е, я зробила орієнтацію альбомну. Як це зробити? Макет, орієнтація і а, альбомна чи книжкова, ось активна, підсвічена сірим кольором. Якщо вам потрібна буде книжкова орієнтація, значить зробимо наступним чином. Так, я зараз відступлю і на порожньому аркуші покажу вам, як це робиться. Ось така заготовка у мене є, але це один об'єкт. Я для підготовки діаграми розрізала цю заготовку на окремі елементи і по порядку буду вставляти. Ці елементи я зберегла як зображення. І так, вставлення SmartArt. В залежності від завдання кожен користувач аналізує, яку саме обрати категорію і яку схему. Я обрала ієрархію і ось таку ієрархію. Є пояснення, мені підходить, зліва у мене буде результат, справа у мене буде алгоритм виконання. І так, ось така у мене ієрархія вийшла. Що у мене сталося? Ієрархія додалася саме туди, де в мене стояв курсор активний. Я її зараз підніму вище, поставлю. Для цього мені потрібно обтікання текстом обрати Перед текстом, і тоді моя ієрархія легко переноситься. Якщо у вас вона не переноситься, значить незручне обтікання. Ось, будь ласка, тепер я її можу легко переносити туди, де саме мені потрібно, а не туди, де становить її програма. І так, для того, щоб заповнити кожну клітинку відповідними елементами, ми користуємося знаряддя для рисунків SmartArt. Ось тільки ми виділяємо собі діаграму, відразу з'являється ця панель, конструктор або формат. І так я хочу зробити свої малюнки як фон у даних об'єктах. Що саме я маю на увазі, я зараз вам покажу, в чому різниця. Уявімо, що я не розумію, як зробити фоном, я просто хочу додати сюди зображення. Вставлення, зображення, цей пристрій. Так, ось у мене є папка повністю з готовими елементами. Гарбуз вставити. І я хочу цей гарбуз, знову він не переміщується у мене, я обтікання текстом повинна брати перед текстом, для того, щоб... І я ось хочу його поставити замість цього синього прямокутничка. Для цього мені треба підганяти. Так, цей прямокутничок мені треба зменшити. Ну, ось, ось так, так. А тепер уявімо, що я хочу собі перенести діаграму. Що відбувається? Моя діаграма сама по собі, а цей об'єкт сам по собі. Не підходить така, такий варіант створення діаграм. І тоді е, е, весь зміст такої роботи втрачається. Ну, для чого мені тоді діаграма, якщо мені треба її складати з окремих елементів? Отже, повертаюсь до е, того, що я хотіла зробити на початку. І так, виділяю оцей прямокутничок і зміню в ньому заливку. Не синю, а на зображення. Формат, заливка фігури, рисунок з файлу і обираю гарбуза. Вставити. Відповідно, я тут можу змінювати розмір. Якщо я, текст мені не потрібен, я його видаляю, пофарбую його червоним, щось напишу і видалю. Так, тексту в мене немає, бо він мені не потрібен. Тепер аналогічним чином я працюю із іншими елементами. Заливка фігури, рисунок з файлу і по порядку. Ось вони в мене всі пронумеровані. Вся схема, виконання якої в певному порядку дає нам результат гарбуз, у мене є. Перше – це аркуш вставити. Ось я його вставила, але для того, щоб він був у мене нормальний, адекватний, зрозумілого розміру. Ну, по-перше, мені діаграму треба збільшувати, цей аркуш уже в залежності від того, я, ви бачите, по діагональки можу змінювати розмір, аби було зрозуміло.
Всі дванадцять я робити не буду, я вам покажу на прикладі декількох, ось три як є. Так, заливка фігури, рисунок з файлу, беремо номер два, вставляємо. Так само, змінюємо розмір. Так, прибираємо текст. Для того, щоб текст прибрати, нам потрібно його якийсь написати, змінити колір, заливка тексту чорна і видалити. Так, є. І ну, розмір можете регулювати самостійно. Так? І третє, заливка фігури. Якщо я хочу кольором, то, звісно, я просто обираю колір. Градієнт, ось я вам покажу. Щось, будь ласка, буде змінено на градієнт. Ви бачите, як відбувається. Перш ніж ви застосуєте, програма покаже, показує попередній перегляд. Ну і текстура, відповідно, так само. Ви також бачите, як змінюється мій прямокутничок. Так, але мене зараз цікавить три вставити. Те ж саме текст напишу, виділю, видалю, так швидше і зрозуміліше. Так, змінюю розмір, але діаграмку свою збільшу. Я це зрозуміла, якщо всі дванадцять, то буде набагато менші будуть елементи, тому що діаграма буде більша з усіма елементами. Так, ну ось так. І е, один, два, три пронумеровано. Я можу зробити, і ви бачите, у мене ось на моїй діаграмі попередній нумерація була один, два, три. Я можу додати для цього фігури. Я обрала ось цей елемент, не текст, де ви бачили, курсор блимав, я обрала саме цей елемент, відкрився відразу конструктор, я обираю додати фігуру. Ви можете попрацювати, ну, давайте подивимося, уявимо, що ми не знаємо, куди нам треба додати, перед фігуру. Ні, не підходить, контрол зет, мені така історія. Додати фігуру нижче. Ось така підходить. Тобто ви можете як додати, так і видалити легко, тому шляхом дослідження без питань ви можете додати фігури. Так, отже, кольорову гаму. Далі я зміню розмір.
Так, от хочу, щоб були такі. Додам текст, одиничка, пофарбую його, мабуть, в чорний, щоб він був, його було видніше. Так. І аналогічним чином я додаю через конструктор фігуру. Нижче пам'ятаю, що це можна зробити. Так, знову ж таки я зміню так, розмір. Так, ну, зрозуміло, що мені потрібно буде підігнати під той прямокутничок, який у мене був, і переставити його ось десь так. Ну, так, знову формат е, жовтий, заливка жовта, текст додали двійку, пофарбували його в чорний колір. Ви бачите, що я можу переставляти як завгодно. Ось таким ось чином лінії показують, звідки, куди, що йде. Ось таким чином. Аналогічно вже додамо третій конструктор, додати фігуру, фігуру нижче, жовта, заливка, текст три, текст чорного кольору, виділили, потім пофарбували, змінили розмір. Ну, зрозуміло, що коли ви ставите так один біля одного, більше видно. В мене видно зараз, що вони різного розміру. Ну, тут треба трошки попрацювати, так, для того, щоб підігнати розміри. Зрозуміло, як це робиться. Завжди пам'ятайте, що розмір найкраще по діагоналі, ну, приблизно десь у мене там центральний, десь товщий, ну, будемо вважати, що я майже. Ось таким ось чином. І тепер легко можна переставляти, подивіться, всі елементи тримаються кубки, можна ставити, можна змінювати автоматично, змінюються всі пропорційно елементи, зменшуються, змінювати розмір чи збільшувати розмір, будь ласка. Ми вже вміємо робити різні діаграми за допомогою онлайн-сервісу, це Canva. Є там певний алгоритм роботи. І ось, будь ласка, якщо ви не маєте змоги працювати онлайн, будь ласка, в пакеті Microsoft Office ви можете це зробити. Аналогічним чином ви можете працювати і в презентації, в PowerPoint. Знову ж таки, меню, вставлення, є категорія SmartArt, і ми з нею можемо працювати. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео, коментуйте. Для мене це дуже важливо, дуже цінна ваша думка. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Ну, не вподобайки, це також ваша реакція. Гарного дня, на все добре, до побачення.